Микола Азаров хоче продати будинок у Києві. Про те, що будинок виставлений на продаж, повідомив сайт «Наші гроші». Його редактор Юрій Ніколов каже, до них надійшов анонімний лист з копією довіреності на продаж будинку. Згідно з документами, інтереси Азарова у цьому продажі представляє такий собі Гліб Ляшков.
Він працював в одній з компаній, яка отримала державні підряди на будівельні роботи по розбудові енергомереж. Це було пов'язано з підключенням сонячних електростанцій Андрія Клюєва до загальної енергомережі України. І саме коли от Азаров був прем'єр-міністром, Андрій Клюєв займав урядові посади, саме тоді оця компанія під керівництвом Гліба Ляшкова отримала сотні мільйонів з державного бюджету на от підключення клюївських електростанцій. Це було проводилось, звісно, рішенням уряду.
Будинок площею у 594 квадратних метри розташований в центрі Києва на Печерську. На сайтах з продажу нерухомості хатинка такою площею в цьому районі може коштувати приблизно 3,5 мільйони доларів. Невідомо, чи живе хтось у ній зараз. Втім, присутність людей видає дим з комина. Є й в будинку охорона, щоправда, не говірка.
Скажіть, а чий будинок?
Без коментарів.
Так а просто, ну, кому належить просто і все.
Я не знаю. Я не в курсі діла.
Так що ж ви охороняєте, не знаєте кому?
А откуда я знаю? У нас фірма.
А яка?
Та я теж не знаю. Ребята, давайте, уезжайте, пожалуйста. Зачем вам?
А вы не знаете, чий дом вот это вот?
Азарова бывший.
У Генеральній прокуратурі України запевняють, будинок Азарова зараз продати не вдасться, адже майно колишнього прем'єра під арештом.
В рамках кримінального провадження, порушеного відповідно проти Януковича, Азарова, ще групи осіб за намагання узурпувати владу в Україні шляхом створення злочинної організації, накладено ряд заборон, в тому числі і арештів на майно, в тому числі і на цей будинок, який знаходиться за першим номером на вулиці Звіринецькій. І відповідно в реєстрах внесені всі дані необхідні, і жоден нотаріус не піде на те, щоб зробити якусь там нотаріальну дію з арештованим майном.
За словами Карпунцова, довіреність на будинок Азарова оформлена у Москві російським нотаріусом. Такий документ не потребує легалізації в Україні і тому може бути недійсним. Робота без вихідних та цілодобова. У такому режимі працює Київський бронетанковий завод. Зараз тут ремонтують пошкоджену техніку та виробляють нову.
Различные: и корпус, и ходовая, ремонт двигателей, вот, ремонт вооружения довольно часто. То есть Широкий спектр.
Тут працює майже 1000 людей у кількох цехах. Ремонтують лише важку техніку, танки та БТРи. Кажуть, можуть впоратися із роботою будь-якої важкості.
Я тут працюю не недавно, тобто, ну, я бивший військовий, ну, закінчив інженерне танкове училище. Ну, це вже вийшло по зову серця, що державі треба допомагати.
Від початку АТО кількість замовлень збільшилася в рази, а з цим і потреба в робочій силі. Працівники іноді працюють по три зміни, однак не нарікають. Та крім ремонту пошкодженої техніки, завод виробляє і нову, зокрема і славнозвісні треті БТРи. Скільки вже виїхало з конвеєра, не кажуть, бо це державна таємниця. Та нам вдалося побувати на випробуванні новеньких бронетранспортерів. Перевіряли, як працює зброя. Інженери та військові кажуть, машина стійка та ефективна. Якщо добре доглядати, то послужить довго.
Подача с верхней, с нижней ветви подачи, двух подачах. 50 выстрелов с верхней, 50 с нижней. Вы видели, как происходит. Затем производство стрельба 7,62 мм пулемета ПКТ и гранатомета 37 мм АГ-17.
И как себя показала?
Замечаний нет. Во время стрельбы присутствовали приемщики войсковой части, которые принимают непосредственно сейчас изделия.
В бою ми ще не випробували, оскільки у нас на озброєнні були БМД-2. А оскільки всього, що інакші частини, які зараз наразі в них БТР-80, то вони говорять, що досить добра машина, яка себе досить добре показує в будь-якій обстановці. На будь-якій місцевості вона передолає любі перешкоди. Досить непогана машина.
Від початку АТО військові нарікають на брак БТРів і танків, чого не скажеш про терористів, яких забезпечує Росія і перекидає ці колони важкої техніки. Нацбанк презентував чергову 100-гривневу банкноту від старого зразка. Вона відрізняється не тільки дизайном, але й сучасними рівнями захисту. Два нововведені елементи – віконна захисна стрічка та оптично змінний елемент «Аспарк» – дозволять громадянам легко відрізнити її від підробки. Зауважимо, введеною в обіг купюра буде на 201-шу річницю дня народження Тараса Шевченка.
Ця банкнота буде введена в обіг іменно 9 березня 2015 року. Хочу сказати, що для громадськості, громадянам слід пам'ятати, що стара банкнота, яка сьогодні знаходиться в обігу, буде дійсною, буде засобом платежу до моменту зношення, до моменту її вилучення на ряду із новою банкнотою.
У НБУ зазначили, найчастіше злочинці підробляють 20, 50 та 100 гривневі банкноти. А з нововведеннями фальшувати гроші стане набагато важче.